Задавали питання нам, як християнам, що робити, або цікавились нашої думки. І багато з нас ми шукаємо часто, що відповісти цим людям, яку відповідь дати їм. Часто є велика спокуса в нас, як в людей, які живуть в певному суспільстві, в певних обставинах, серед певних людей, які мають певну думку, дати відповідь, яку хочуть ці люди. Знаєте, в книзі пророка Єремії він описує неправедних пророків або неправедних пастирів, які влещують вуха народу, який питає їх. І завжди, коли ми дивимося історію Божого народу, завжди поруч з людьми, які проголошували Боже Слово, були люди, які проголошували не Боже Слово. Про це так само застерігає Слово Боже і про часи церкви, що будуть лжепророки, будуть лжевчителі. І сьогодні є велика спокуса для нас, як церкви Христової, які є пророчим голосом для Божого народу, намагатися влещувати голос народу, намагатися влещувати їхні вуха. Я хотів би, щоб ми зачитали одне місце, коли до Ісуса прийшли люди з певними запитаннями. Це Євангеліє від Луки, 13 розділ, з 1 по 5 вірші. Євангелія Луки, 13 розділ, з 1 по 5 вірші. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому, тобто Ісусові, про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був із їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь: «Чи ви думаєте, що ці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Або ті 18, що башта на них завалилась була в Силоамі й побила їх. Чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так». Ми не знаємо, з якими мотивами ці люди прийшли до Ісуса, розказуючи ці страшні новини про велику кількість людей, які померли від рук злочинного, від людини, від Пилата, від представника влади. І Ісус відповідає два рази, і потім, згадуючи інших 18 людей, які померли в Силоамі, Він згадує і говорить про те, що якщо не покаєтесь, то загинете всі так. Попри всі обставини, які ставалися в той час, Ісус бачив суть всіх обставин. Ісус бачив те, що насправді Єдиний засіб спасіння, єдиний засіб спастися від ось цієї смерті, яка чекала цих людей, передчасна смерть, або ж від смерті, яка чекає всіх, хто не покається, смерть в кінці, після їхньої, можливо, смерті своєю смертю. Єдиний засіб спасіння від цього є покаяння. Ісус дуже сміливо про це говорив. Казав, якщо не покаєтесь, то загинете всі так. Я хотів би, щоб ми просто в контексті всіх молитов, яких ми будемо сьогодні звершувати, пам'ятали про корінь вирішення проблеми, про яку ми молимося, і корінь вирішення взагалі людської проблеми взагалом. Це покаяння народу, який прийде і визнає перед Богом свої гріхи. Тому що дуже часто, коли стикаємося з людьми, більшість бачить центром проблеми, він десь там, він десь в Києві, він десь в інших місцях, але він не тут, він не в мені. І десь хочеться, щоб ми розуміли корінь проблеми, яка сьогодні є. Вона в тому, що насправді, якщо подивитися в історію українського народу, він не був жодного разу повністю реформований. В українському народі ніколи не пройшла повна реформація. Реформація в покаяння. Тому я хочу, щоб ми разом так само погодились молитись про це. Ми зараз будемо молитися про дві важливих потреби. Це захист від подальшого кровопролиття. Захист від подальшого кровопролиття. Від того, щоб не було більше смертей надалі. Коли ці люди приходили перед Ісуса, і вони так само чекали цього. Вони приходили і казали, дивись, що робить Пилат. Дивись, що робить Пилат, він вбиває людей. Ісус сказав, покайтесь. І я хочу, щоб ми пам'ятали про це, щоб ми молились про покаяння людей. Покаяння людей в погонах і без погонів. Покаяння людей в касках і без касок. Покаяння людей зверху і знизу. Покаяння людей на всіх рівнях. Покаяння нас на всіх рівнях. І перед тим, як ми будемо молитися про потребу в захисті від подальшого кровопролиття, знаєте, давайте пам'ятати, що є той, хто пролив всю свою кров за гріхи всіх людей. І цього достатньо. Якщо людина увірує в цього Ісуса Христа, не потрібно ніякої крові, не потрібно проливати кров. Вона пролита в Ісусі Христі. Давайте молитися, щоб люди звернули увагу на того, хто пролив кров за їхні гріхи, за гріхи всього народу, за гріхи всього світу.
І так само молимося про мирне завершення протистояння, що виникло в суспільстві. Ісус Христос помер і примирив нас з Отцем. Амінь. Яке служіння дав Ісус Христос в церкві своїй? Служіння примирення. Нехай Господь благословить нас, як церкву, сьогодні понести цей мир і молитись про цей мир. Мирне завершення протистояння, що виникло в суспільстві. І перед тим, як ми будемо молитися, давайте пригадаємо, як Ісус заохочував нас молитися. Ти коли молишся, війди до своєї комірчини, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в тайні, Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне. Я зараз хочу зосередитись не на формі, де ми маємо збиратись. Звичайно, ми зараз не в комірчині, але Отець знає наше прохання краще, ніж ми його знаємо. Давайте зараз з особливою вірою просто розуміти, що сьогодні це прохання, воно йде до самого нашого Отця Небесного, який слухає наші прохання і готовий віддати явно. Готовий явно віддати на наші прохання. Про це буде повідомлено в телебаченні, про це буде повідомлено в інтернеті, про це знімуть ролики, як він відповість явно. Але це залежить від того, наскільки щиро я приходжу до нього в тайні свого серця, наскільки моє серце сьогодні не думає про те, хто навколо мене, але думає про того, хто сьогодні на престолі і хто сьогодні дійсно керує всім. Отже, заохочую нас зараз разом молитись про захист від подальшого кровопролиття і мирне завершення протистояння. Давайте ми піднімемося.